Вітаю! Поляки кажуть, що Туск, точніше, не поляки, що Польща несе найбільші втрати і найбільші зусилля робить в цій війні. Тому треба допомагати не нам, а ним, тому що вони тримають весь натівський кордон, протистоять з Білоруссю, з Росією. Загалом їм тяжко, тому вони війська вводити не будуть допомагати. Але виявилося, що у нас є італійські друзі, які кажуть, а ми готові. Разом з Францією, Британією, можливо, Німеччиною, ми готові відправляти свою місію, тому що ми підтримуємо Україну. І не дивлячись на інші проблеми, ми готові це робити. Медведєв вийшов з заявами про те, що в наступні 2 дні може прилетіти Орешник. Те, що наша мова не так схожа на древньоруську, і це він намагається нас десь підтрунити, підшутити над нами, типу, мовляв, наша мова не така схожа на ту мову, якою говорили на Русі, Київській Русі. Йому легко на це <laughs> парувати, мовляв, мова, яка розвивається кожні 50 років, вона міняється. Мова змінюється, словниковий запас за 50 років кардинально міняється. Ну, Київська Русь <laughs> була 1000 років тому. Зрозуміло, що кожні 50 років щось мінялось. Ну і, наприклад, мова, якою говорили британці 1000 років тому, кардинально відрізняється від того, що вони говорять зараз. Але я б теж не порівняв те азійське гельготіння на болотах і мат-перемат, яким вони користуються, що це хоч і якось схоже було на ту древньоруську мову, яку вони зараз намагаються на себе натягувати, називаючи її русский язик. От, але це не єдине, що він сказав. Ще дуже багато було, що Україні, щоб отримати мир, треба відмовитися від своїх політичних українських ідей, треба відмовитися від всього, змиритися, попуститися, і тоді Росія нас колонізує, і все буде добре. Він написав там цілу статтю, от, і про приєднання Донбасу і Новоросії. Давайте пройдемось, тому що п'ятниця, Медведєв знову і починає розказувати, що ж вони там в Кремлі з Путіном обговорюють. Крім цього, Трамп пригрозив ядерною зброєю, і зрозуміло, що погроза була не нам, а якраз таки Путіну. Він був на Уолл-стріті, там дзвенив дзвіночок, така пам'ятна дата, і загалом журналістка сказала, я вам про це говорив сьогодні, що ви як Рейган, він останній, хто тут був, і Трамп прийшов, ну дійсно. Насправді історія полягає в тому, що погроза Росії ядеркою неспроста. До чого він це веде, до чого тут ці всі орешники. Ну і New York Times теж вийшло з статтею, таке, скажімо, підсумки, follow-up англійською це називається, від Байдена, що 25-й рік війна завершиться і на які червоні лінії не піде Трамп і де він зупинить ворога. Давайте все проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, а ваша підписка нас посилить. Тому, будь ласка, зробіть це зараз. А я для вас зараз все швиденько по поличках розкладу.
Дональд Трамп, виступаючи сьогодні, пригрозив ядеркою, і це насправді непогано, тому що Росія нам постійно погрожує орешником. Медведєв і в своїй статті згадує орешник, Медведєв і статті, і без статті згадує. Ну, от, і загалом Медведєв, зараз про Трампа розповім, почну з Медведєва, тому що там дійсно великий матеріал. От, він каже, що спроба роз'єднати український і русский народи бессмысленна, неонацисты разобьют свои головы об общерусскую стену. Я б хотів би запитати, де була ця общеруська стіна, коли ви покидьків 2 дні тому прислали ракети в лікарню в Запоріжжі? Де ж ваша ця велика общеруська стіна? Або, наприклад, коли ви зараз залякуєте орешником, мовляв, це ж не ядерка, можна стріляти по мирних людях. Або коли ви заходите в міста і вирізаєте людей, вбиваєте. Де ж велика руська стіна? Ну, от. Друге, що він каже, що не менший злочин об'єднання ФРГ Східної і Західної Німеччини і ГДР, да, в 90-му, ніж, наприклад, присоединення Донбаса і Новоросії. Щоб Україна не исчезнуть с карты мира, надо усмирить гордыню инаковости и изгнать демонов политического украинства. Я просто не знаю, що в цій людини в голові. Ну, знову ж, я не до кінця впевнений, що це людина, це просто істота. От, що в цій дурній голові водиться, от, коли він говорить такі речі. Ну, от тут теж настоящий язык общения на землях Украины был намного ближе к русскому языку, чем выхолощенная нынешняя мова. Знову ж повторюсь, 50 років кожна мова зміниться. В кожній країні, в кожному народі. І це нормально. Те, що вони не розвиваються, <laughs> це не значить, що це добре. От. А далі. Попытка недругов подчеркнуть антагонизм украинского языка к русскому намеренно разрывает ткань многовековых традиций, подчеркнул он в статті. Теж така собі історія через те, що яке ви нам минуле хочете нагадати? Колонізацію? Чорну Раду? Яке таке минуле у нас з вами славне було, коли ви тут викачували ресурс, вбивали людей або наших людей відправляли строїти ваші інфраструктурні об'єкти, яких потім присилали після 40 постарівших під 60, які потім вмирали, ваші БАМи строїли, Петербурги і решту російської великої єресі. Розумієте? Далі, що каже Медведєв, що Насправді Росія має велику цель, і от вони намагаються до неї двигатися. Просто ось ці всі історії з ФРГ, із мовою, це те, що їм заважає жити. Найбільше, що їм заважає жити, і отут він сказав дуже чітко, це якраз політичне українство. Ось це якраз і є наша сила. Ми давно відбулися як держава, ще до появи Росії. І це те, що вони не можуть переламати ні на Соловках, ні колонізуючи Україну, ні знищуючи Січ. Ось це те більмо, яке їм заважає на оці. Ну і зрозуміло, це та сила, яка об'єднує нас і дозволяє зберігати державу, яка мала перерви в існуванні, але не зникала з карти світу. Вона десь існувала в Галицько-Волинському князівстві, десь вона існувала в інших формах, десь вона існувала як козаччина і гетьманщина, але передавалась через мову, через колискову, через пісню, через національну айдентику. Тому вона зберіглася. А є держави, які зникли, які колонізували, розмилися, і їх більше немає. І ось Медведєв злиться, чому ми не зникаємо, як якісь народи Сибіру, як якісь народи колонізовані на далекому азійському просторі. І ось це їм заважає жити, тому що український ген, він сильніший, ніж оця російська наволоч. Але вони погрожують орешником, повторюсь, ми знаємо, що небезпека може бути, нас попереджають, тому ми виконуємо всі інструкції. Але виходить Дональд Трамп, який теж все це бачить і каже, що я молюся, щоб не використовувати ядерну зброю. Тому що ми створили таку потужну ядерну зброю, використання якої змінить світ. І таким, як він був, більше ніколи не буде. І він натякає деяким агресорам з великими амбіціями і маленькими пістолетиками і ракетами, що не варто переходити ті лінії, за які вони точно пошкодують, що перейшли. І от, маючи сьогодні таку розмову, він кілька разів згадав ядерну зброю, що вона в них є, вона потужна і вона може уразити. Він би цього не хотів, але якщо доведеться, може зробити. Повторюсь, ми не проти забрати ту ядерну зброю, яка була вивезена з нашої території, в тому числі західними партнерами. Друзі, 2-3 сотні ракет, ви бідніші не станете, а ми точно станемо багатшими. А Росія може збагатитися, <laughs> наприклад, ураном і радіацією, якщо буде вести себе так, і Україні доведеться їх туди відправити. Хоча нам, як і Трампу, цього б теж, можливо, б і не хотілося. А можливо б хотілося, не знаю.
Далі вийшли поляки. Польща каже, що Дуда, Туск, Дуда вже все, збирає речі, в Олімпійський комітет поїде міжнародний, буде займатися спортом. Насправді були гарні сторінки з Дудою, були гарні сторінки з Туском, але щось їх покусали якісь пчоли, і вони змінили свою думку і починають зараз нас просто цькувати. І це цькування трошки дістає. Ми їх любимо, але наша любов вона ж теж не є безумовною чи безмежною. І коли кажуть, що Польща найбільше вистраждала війну, у нас виникають питання. А ми? Ми де там в черзі? 180-ті? Ми розуміємо, глобальний південь настраждався, там, кавказькі країни настраждалися, Захід настраждався, всі настраждалися. А ми де в цій історії, якщо ви найбільше настраждались? Друзі, майте совість. Ви віруючі люди, ну нащо ви таке зараз говорите? А ми де в цій історії? Коли ми просимо, поможіть з військами, ми вас на передову не запрошували. Тут є певна комбінація. Дайте льотчиків, чого ви боїтеся? Ви ж там взлітаєте і сідаєте, взлітаєте і сідаєте. Ви ж навіть не збиваєте ті ракети, летять, ви бачите в живих людей. А вам все рівно. І зараз ви кажете, що не можемо, самим треба. Ну, окей. Розумієте? Сьогодні дуже правильно сказав Рютте, секретар НАТО. Зараз це для Європи і для Заходу мільярди. Але якщо Україна впаде або її змусити підписати несправедливий мир, це будуть трильйони за можливої умови, що ви збережетесь. А можете не зберегтись. Тому зараз жаліти військових Україні, жаліти гроші Україні, жаліти зброю Україні – це підписувати собі смертний вирок. Бо коли Україна програє, Польщу ділять. Баланс сил такий в регіоні. І його варто було б вивчити. І зараз ми розуміємо, що так, будуть італійці, не буде поляків. Окей, ми переживемо, але, друзі, треба пам'ятати історичні помилки. В 18-му році це вже було. Ви просто швидко це забули. Не треба повторювати історичні помилки, за які, на жаль, ваші діди і прадіди дуже дорого заплатили. За бравадою і гординею треба, щоб була мудрість. А якщо тільки ці дві речі, то тоді дуже швидко може прийти поразка. При тому, що Туск, він насправді дуже проукраїнський чолов'яга. Він в Києві виступав дуже класно, він навіть більше хотів казати, ніж міг. Ну от, але зараз, ну, ви йдете трошки не в ту сторону. Не піддавайтесь на вплив своїх політтехнологів і політичних медіаменеджерів. Вони ведуть вас в не туди. Країна може програти. Ось це важливо вам всім пам'ятати. А Італія сказала, да, ми дамо своїх військових.
Більша частина енергоблоків АЕС України знизила потужність через ракетну атаку Росії. Про це повідомляють в МАГАТЕ. Ну, от про це зараз говорять і в Українському міністерстві енергетики. Дійсно безвідповідальна ядерна атака Путіна, яка може дійсно завдати удару по всьому світу, тому що може привести до викиду радіації. Ну і де тут зараз наші західні колеги, які нас повчають, ну нехай прийдуть і розкажуть. Далі, яка історія? В Франції зміна уряду. Макрон назвав нового прем'єра. Ним став Франсуа Байру, це лідер демократичного руху, який називається Модем. От, ну, тепер Модем буде <laughs> роздавати Wi-Fi на всю Францію. 70-річний Байру змінить на цій посаді Мішеля Барньє після того, як його уряд меншості зусиллями крайніх правих і крайніх лівих відправили у відставку вперше 62-го року. Той протримався рекордних 91 день. Деякі прем'єр-міністри Франції в відпустку довше ходили, ніж цей був на посаді, ну але політична нестабільність вимагає коротких термінів. Спринтами бігають, і попередній Аталь теж був дуже мало, одним словом, понеслась певна політична нестабільність. Але президент республіки призначив Франсуа Байру прем'єр-міністром і доручив йому сформувати уряд. В 2017-му був соратником Макрона, в останні роки дистанціонувався, проте зберігає авторитет і в оточенні президента, і в тому числі серед інших політичних сил, зокрема в Національній асамблеї Ле Пен, Національній асамблеї і партії Ле Пен в Національному об'єднанні. Тому є шанс, що він зможе стабілізуватися, не виключаю, що Макрон його в вільне плавання відпустив трошки раніше, розуміючи, що десь в майбутньому треба буде ще й зустрітися і, скажімо так, політично його використати для того, щоб допомогти Франції. Тому це добра новина для нас, тому що якщо в Франції буде Кабмін, буде політична стабільність, нам краще, тому що це ті союзники, які зараз стабілізують Європу. По Конституції президент вище, потім прем'єр-міністр. От, до речі, наші копіювали їхню конституцію. От, соціалісти сказали націоналістам, рухівцям, що рухівці хотіли американську конституцію, каже, яка країна найрозвиненіша, давай ту конституцію візьмемо. А комуністи кажуть, ну як ми можемо взяти Конституцію Сполучених Штатів? І тут прийшов Мороз і каже, слухайте, давайте візьмемо Конституцію Франції. Вона і західна, і ліва, як того хочуть комуністи, і зшиємо жабу і гадюку. Ну і тоді у нас почалися <laughs> ці проблеми. Ну, але менше з тим.
Боремо ці проблеми. Я думаю, найбільша проблема – це не швидкоплинно прийнята конституція, так, і часто не продумана, яка не завжди відповідає нашому національному характеру. Бо конституція – це суспільний договір, який виходить з середини характеру нації. Ну, для ефективного, ідеального управління країною і співжиття громадян. А тут трошки копіювали, бо Кравчук не хотів приймати конституцію, а тут вже вирішили дуже швидко. Повернемось. Французи вміють маніпулювати своєю конституцією, а ми вчимося по ній жити. Ну, надіємося, що політики наші теж на ній навчаться жити по ній. Але виходить Нью-Йорк Таймс і каже, що в 25-му війна все, завершиться. Вони кажуть, що РФ зазнають нестачі військ, а також Україна, а перемога Трампа прискорить мирні переговори. Без американської підтримки Європі складно буде самостійно підтримувати Україну. США зараз намагаються поставити Україну в найкращу позицію для переговорів. Курська область буде обмінною на частину української території. Трамп може підштовхнути Путіна дозволити Україні економічну інтеграцію з Європою. Для Путіна це буде краще, ніж вступ в НАТО. Трамп не допустить захоплення Києва РФ, бо це дозволить демократам говорити, що він втратив Україну. Ось такі 5 головних тез я виписав з цієї статті. І скажу вам, що це те, що завжди було в голові у Байдена, що він завжди нам не озвучував, інколи натякав зустрічі з нашими дипломатами. Ось така була історія. Зараз Байден все це виложив на стіл і каже, ось так буде. Чи буде так, ми не знаємо. Давайте чесно, бо це реальність політична Байдена. А заходить нова політична реальність, реальність Трампа. Мені подобається, що не здадуть Київ, але чомусь нічого не говорять про Харків, Донбас, Крим та інші українські території, які сьогодні можуть бути атаковані росіянами і які в переговорах не є пріоритетними для наших західних партнерів. Але вони супер пріоритетні для нас, тому що це наша держава і там живуть наші співгромадяни. Насправді розмова грубими мазками, але така, в яку дійсно вірить сам Байден. Це давно зчитувалось протягом 3 років, це давно було видно, а зараз ми бачимо, що це тільки посилилося. Дуже важко на це зараз дивитися, тому що Байден мав дуже багато часу, щоб допомогти Україні. Зараз він посилює, як вони пишуть, в переговорах, але давайте чесно, це не таке посилення, яке б могло переламати війну, що називається англійською мовою game changer, те, що міняє правила гри. Вступ в НАТО, да. Вступ В ЄС ні. Віддати Україні ядерку, яку забрали, визнайте зі своєї сторони, Будапешт не працююча історія. І скажіть Росії, ну ви кинули, ми кинули, ми своє вернули, верніть ви. Не вернете, ну нічого, вони і так справляться. Чому ні? Чому ні? Бо якщо зараз буде те, що я вам розповідав сьогодні в обід, буде те, що з талібами, коли пішли на угоду з Росією, потім всю країну віддали талібам, з Росією, з Талібаном, пробачте, але це одне й те ж саме. І там, і там терористична організація. Ось це зараз дуже велика проблема, яку треба вирішити. Потрібно дійсно фінальне кінцеве рішення, але таке, яке б гарантувало безпеку на 100 років. А не таке, що ось оці напівміри, які здаються суперправильними, вони не працюють. І давайте чесно про це казати. А грузинський парламент все більше і більше штовхає Грузію до революції, причому такої справжньої проєвропейської, антиросійської, яку сьогодні заслуговує режим Путіна Іванашвілі. Впав режим Путіна Асада, а ось уже є новий лідер, який хоче доєднатися до асадівців, які вже купили 20 квартир в Москва-Сіті. Всім їм там жити. До речі, можуть створити непогане ОСББ. І Янукович, і Курченко, і Іванашвілі, і зараз Каха Каладзе туди приїде. Всі туди поїдуть. Тому що грузинський парламент заборонив носити маски протестувальникам. Чому? Тому що якщо ви прийдете на мітинг, десь там будете хитати поліцейські ряди, то що? Щоб ми знали вас в обличчя. Прийшли, ув'язнили і засунули за грати. Але це і є головна причина, коли пресікають диктаторськими законами, ну благо хоч не 16 січня, закони 13 грудня. Можемо продати політичний брендінг, окей, вони наші друзі, віддамо безплатно. Закони Чорної п'ятниці. От що прийняв грузинський парламент, це закони Чорної п'ятниці. Давайте казати чесно, це те, що банда Януковича з регіонали прийняли в українському парламенті 16 січня. Вони штовхають Грузію до революції. Подивимося, буде вона чи не буде. Надіємося, що російської влади в проєвропейській, в проукраїнській Грузії не буде, і Грузія буде й далі нам допомагати. Велика кількість грузинів воює тут, допомагає нам бороти режим Путіна, який прийшов на нашу землю, і ці наші друзі нам допомагають його бороти. Напишіть в коментарях, ось ця стаття про байденівська, знову ж, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост, улюблені газети Байдена, які він читає. І це, що вони вивісили, зрозуміло, що це його системні програмні статті, програмні речі. Спрацює ця історія, війна закінчиться в 25-му, чи не спрацює? Піде Трамп по плану, який дав Байден, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!